Вітаю, друзі! Доброго ранку! З Днем Соборності України. Сьогодні особливий день, і насправді він насторожує, тому що ми розуміємо, що якщо в нас якісь такі особливі дні, особливі дати, які для нас є дуже важливими, які для нас є дуже дорогими, то наш клятий ворог нагадує про те, що він є, про те, що він може робити так, як він хоче робити, і нічого йому за це немає. Але ми всі з вами благаємо. Нам, Господи, соборність вбережи, не дай орді нас знищити, Всевишній, і шлях до перемоги нам вкажи. Прости за те, що на землі ми грішні. Соборність ми орді не віддамо, ще й маєм незалежність, маєм злуку. Зі зброєю за це ми стоїмо. Пізнали вже і біль, і горе, і муку. Соборність ми вже маємо роки, та ворогу вона не до вподоби. З недоброї ординської руки до знищення соборності йдуть спроби. Не знищить Оркостан соборність в нас.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І кловаки при цьому поламає, буремний проживаємо ми час, та покидьок той нас не роз'єднає. Хоч болю нам потвори завдають і кличуть на підмогу з Бульболенду, соборності ні за що нам не вб'ють, та вигадають там якусь легенду. Нам, Боже, Україну вбережи, не хочемо ми йти в ярмо ординське. Соборність нам назавжди збережи, назавжди відверни зло сатанинське. Знаєте, як відчувала? От душею і серцем всім нутром своїм відчувала, що ворог дасть про себе знати.
Чуєте, прозвучала повітряна тривога. Ворог нагадує про те, що він є, що він нас не збирається полишати. Пише Костянтин Бойш, доброго ранку, королево, бажаю всім гарного тихого дня. Щиро дякую, дорогенький, дай Боже тобі тихого, благословенного дня, нехай Господь береже. Бо ворог робить те, що він хоче робити, але так, він вбиває людей, він знищує домівки, він знищує все, що він може робити, але не може він вбити в нас щирих українців, справжніх українців, любові до України, любові до нашої солов'їної, любові до життя. І, звісно, він намагається вбити віру в те, що все буде Україна. Намагається вбити віру в те, що ми залишимось незалежними, про те, що ми залишимось, не будемо у його владі, ми будемо вільними. Але от бачите, тривога, і це говорить про те, що у ворога дальше брудні плани. Але наша ненька Україна, в якій ми з вами проживаємо, яку ми понад усе любимо, пошматована, понівечена, та соборності та й незречена, і обстріляна, і опалена, але ворогом не розвалена, і заплакана, закривавлена, та незламністю є ославлена, вже безсила я, духом сильна я і до ворога неприхильна я. Понівечена, покалічена, та на клаптики не розсічена, і задимлена та нескорена, хоч ординцями є знедолена, дуже зболена, бо катована, кров'ю рідна є гаптована, але чистая та незаймана, і душа її сонцесяйная. Це єдиная, неподільная, найкрасивіша ненька вільная, незалежная, самостійная, її мовонька мелодійная, і залишиться суверенною, молитовною та священною, ще сильнішою Україною, все звучатиме солов'їною. Пише Костянтин, от і тривога. Так, тривога, бо Ворог не може спокійно жити, йому завжди скучно, тому нагадує про те, що він є, щоб і ми були занепокоєні, і ми були стривожені. Але ми щиро сподіваємось на те, що все буде Україна і все будуть українці. Дорогі мої, ще раз всіх вас з Днем Соборності. Нехай Господь береже нашу неньку Україну, хай береже нашу соборність, хай береже нашу незалежність, бо ми волелюбні, ми люди, які завжди звикли жити в мирі, які не звикли нікому не робити біди, які не звикли до когось іти в домівку і завдати болю та прикрості. Але це з радістю, з великим задоволенням робить ворог у нашій домівці. Будемо щиро сподіватися, що все буде Україна і все будуть українці. Будьте бережені Господом. Бажаю спокійного дня. Дай Бог, щоб ця тривога якомога швидше закінчилась і ніякої біди, щоб ворог не наробив. До зустрічі, мої дорогі душі. Щиро сподіваємось, що завтра вранці ми знову з вами побачимось в прямому етері. А сьогодні з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.